У Господарському суді Волинської області розглядають справу про банкрутство колишньої голови Рожищенської райдержадміністрації Інни Гайворонської. Якщо її визнають банкрутом, їй не доведеться платити Луцькій Р Д А сто сімдесят три тисячі гривень. Ці гроші свого часу виплатили із бюджету начальниці управління освіти Рожищенської Р Д А за три роки вимушеного прогулу, поки вона у судах доводила незаконність свого звільнення.
Про те, як Антоніна Клімчук відстоювала своє незаконне звільнення з посади начальника управління освіти Рожищенської Р Д А у дві тисячі одинадцятому році, назбирається не один талмуд у судах різних інстанцій. Розпорядження про звільнення вона скасувала в дві тисячі п'ятнадцятому через Волинський адмінсуд. Але в дві тисячі шістнадцятому Р Д А теж заявляє туди з проханням переглянути це рішення у зв'язку з нововиявленими обставинами, оскільки воно було скасоване у Вищому адміністративному суді України відповідною ухвалою. На підставі цієї ухвали головою Рожищенської Р Д А Гайворонською І М винесено розпорядження від четвертого липня дві тисячі шістнадцятого року про звільнення особа два. Проте вже в дві тисячі сімнадцятому році тим же Вищим адмінсудом скасовується вже і ця ухвала. У зв'язку з цим Антоніна Клімчук пише заяву на ім'я тодішньої голови Р Д А Інни Гайворонської, аби вона поновила її на посаді. Але цього не сталося. Тож пані Антоніна йде судитись далі і звертається до Волинського адмінсуду вже з позовом про визнання протиправною бездіяльності голови щодо нескасування розпорядження від дві тисячі шістнадцятого року про її звільнення. І тут Феміда на її боці, бо ж суд зобов'язав поновити Антоніну Клімчук на посаді начальника відділу освіти Рожищенської районної державної адміністрації з п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року. Також адміністрація мала виплатити жінці компенсацію за три роки вимушеного прогулу. Сума чимала – двісті шістдесят вісім тисяч триста сімдесят п'ять гривень. Як розповіла Антоніна Клімчук, перемогла в судах лише завдяки своїй наполегливості. Їй вдалося довести недійсність догани, за якою її колись звільнили.
Працюючи в неї заступником, я виграю суд у Львові.
Угу.
Там получалося не пряме було поновлення, а скасували мені одну із доган.
Так.
Получається, моє звільнення а, вже не може бути правомірним, оскільки мене звільнили, ну, дві догани дали і, тре, і третє зробили звільнення. Вона на посаді начальника відділу освіти хотіла бачити ручну людину.
Угу.
А вона знала, що я людина принципова і на якісь там відкати, откати, звільнення за вказівкою я не піду ніколи.
Пригадує, порозуміння з Гайворонською не вдалося. Після поновлення вона фактично одразу і звільнилась.
Навіть якщо вже суд мене поновив, я на тиждень мусила змушена вийти була на роботу, принаймні, щоб компенсацію не забрати. Вона мене в коридорі посадила, поставила демонстративно стіл і крісло.
Мгм. Саме через виплачені кошти пані Клімчук за вимушений прогул розпочався новий виток судових процесів, щоправда, вже донині екс-очільниці Рожищенської Р Д А Інни Гайворонської. З відповідним позовом звернулась Волинська прокуратура. Мовляв, Гайворонська не виконала рішення суду і своєчасно не скасувала розпорядження від дві тисячі шістнадцятого року про звільнення Клімчук.
За таких обставин на особа один, як на особу, яка затримала виконання рішення суду про поновлення особа три на посаді, покладається обов'язок відшкодувати шкоду, заподіяну Р Д А внаслідок виплати особа три коштів за час вимушеного прогулу.
У зв'язку з цим в дві тисячі двадцять першому році Рожищенський суд виносить ухвалу, якою зобов'язав сплатити Інну Гайворонську вісімдесят вісім тисяч гривень Луцькій Р Д А як правонаступнику Рожищенської адміністрації.
Вимога про, до Гайворонської Інни Михайлівни про сплату цієї суми мала виходити вже від Луцької як правонаступника Рожищенської адміністрації. Цю суму вісімдесят вісім тисяч шістсот сімдесят сім гривень Гайворонська Інна Михайлівна сплатила за рішенням суду двадцять третього листопада дві тисячі двадцять першого року. Фактично, з новим позовом про виплату інш-, іншої частини суми сто сімдесят три тисячі гривень Волинська обласна прокуратура звернулася.
Після нового позову в дві тисячі двадцять другому році вже про стягнення сто сімдесят три тисяч гривень Інна Гайворонська пішла банкрутуватись до Господарського суду Волинської області. Мовляв, немає можливості гасити ці борги перед Луцькою Р Д А.
На адресу адміністрації був надісланий звіт арбітражного керуюча Рабина Микити Тарасовича, в якому він, в якому він надіслав, що станом на сьоме серпня дві тисячі двадцять третього за результатами перевірки декларацій про майновий стан боржника не встановлено фактів приховування боржником доходів або ж майна, за рахунок якого можливо погасити кредиторські вимоги.
Сконтактувати з Інною Гайворонською за доступним нам номером телефону, аби почути її думку з приводу цієї судової тяганини, не вдалося. Між тим, учасники справи про банкрутство вирішили, що суддя господарського суду Антоніна Кравчук розглядатиме її без їх обов'язкової присутності. Днями був призначений розгляд цієї справи. Тож, швидше за все, жодних компенсацій державі не буде. Буде банкрутство. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.